Продовжуємо допомогу фронту. Одна з передових бригад українських, яка зараз, зокрема, захищає Авдіївку. Нещодавно, завдяки підтримці небайдужих волонтерів, небайдужих колег, отримала новітній Б П Л А «Посейдон». Бачите, він тут. І, звичайно, цей Б П Л А дуже допоможе далі українській армії, українському війську рухатись по досягненню тих цілей, які вони перед собою ставлять. Наша мета незмінна – це перемога, це визволення всієї нашої землі, це політичний тиск на Росію, санкції, зробити так, щоб відповідальність була неминуча. Це той мінімум, який ми можемо зробити для нашої перемоги зараз.
Спільно з першим заступником голови Верховної Ради Олександром Корнієнко відвідали Донбас, Авдіївський напрямок, наших хлопців. Вони стоять, ситуація важка, але тим не менш сьогодні всі зусилля покладені на те, щоб підтримувати Збройні Сили України. І, власне, це завдання сьогодні номер один для кожного, хто не на фронті. Ну і, звичайно, важливо сьогодні, щоб кожен народний депутат здійснював такі візити, адже в ході них ознайомлюємося безпосередньо з ситуацією на фронті, маємо можливість безпосередньо поспілкуватися з хлопцями, з дівчатами, отримати з самої передової ту інформацію, яка важлива сьогодні при прийнятті рішень. Також передали відповідну допомогу захисникам, які сьогодні, ризикуючи своїм життям, щосекунди відстоюють незалежність, захищаючи кожного з нас, захищаючи Україну.
Сьогодні ми мали можливість ознайомитися з дуже великим апаратом, бачили і спілкувалися з хлопцями, які безпосередньо її використовують в своїй роботі. Вони розказали принципи, з якими вони працюють, на яку дальність, які вже були знищені цілі. Ми будемо продовжувати допомагати Збройним силам України.